Доброго дня! Сьогодні ми готуємо новий рецепт, який називається сирний чизкейк. Для нього потрібно взяти 2 яйця, розділити на білки та жовтки, білки у чашу блендера помістила і жовтки у мисочку. Сюди додаємо 2 ложки цукру у жовтки, чашку молока 170 мл, 250 грамів творога, пів пачечки отакої вкинемо. Сюди додамо ванільний цукор, розпушувач і будемо збивати помаленьку вінчиком, розмішувати. Розтираємо ретельно і вводимо 2 столові ложечки борошна потрошечку і розтираємо. У білок кидаємо кучку солі і збиваємо блендером 10 хвилин. Збитий білок з'єднуємо із творожною масою і акуратно перемішуємо. Масу викладаємо в ємність.
І ставимо в розігріту духовку на 180 градусів, десь на 20 хвилин. Наш чизкейк готовий. Він пікся навіть не 20 хвилин, а трішки довше, ніж 12 хвилин. І отакий пухкий, рум'яний, пишний получився сирний чизкейк. Перекладемо його на мисочку. Отаке ніжне, дуже м'яке, м'яке і ніжне получилося суфле. Коли вийняли з духовки, воно, звичайно, трішечки осіло, але дуже смачне. І хочу сказати про те, що якщо комусь потрібно більше цукру вкинути, то можна вкинути його більше. Таке помірно солодке получилось наше суфле. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.